Це для того, хто вважає, що можна перевірити автомобіль стоячи. От все гаразд, тепловий насос там справний, все гаразд, все окей. Що вісімдесят два, ну це непоганий сох, вісімдесят два, ну це ж непоганий сох. По діагностиці переконалися, що якби подушки в наявності все гаразд, відповідно, треба переконатися і візуально. Тому як ви думаєте, скільки там пробіг? Рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Друзі, всім вітання, доброго ранку. Ви дивитесь канал «Автопогляд». Е, хтось мені в коментарях написав, що доволі багато розмовних таких відео. Е, чому я не показую, як саме відбувається робота. Ну, спробуємо сьогодні це продемонструвати. Я вже робив колись відео робочого дня. Перш за все, перевірка Фабії. Фабія в нас старенька. Зателефонував один з підписників, сказав, що хоче продавати автомобіль. І перед тим, як хоче його продати, відповідно, хоче перевірити його стан для того, щоб впевнитися в тому, що там все гаразд. І якби в результаті, щоб ніхто з покупців не розказав йому того, чого там, якби так би мовити, нема, м'яко кажучи. Але я не вважаю, що вона не відрізняється нічим іншим, як, як перевірка чи перед продажем, чи перед купівлею. Це перевірка автомобіля. Потім у нас е- перевірка по підбору е- Leaf сорок. Е, потім у нас перевірка також Leaf сорок, але це вже замовлення огляд, не по підбору. Там, думаю, що має бути щось цікаве, тому що там пробіг заявлений сто п'ятдесят, цікаво, в якому стані там батарея. Ну, побачимо. Е, і сьогодні ще також треба зробити діагностику, також е, Peugeot триста вісім, дизель. Е, є помилка, є, треба зробити діагностику, бо якась пропала тяга. І треба просто якби перевірити, якби поставити діагноз по машині для того, щоб людина знала, в якому напрямку робити ремонт. Не перемикайте. А що, друзі, виїхали, оглянули Шкоду Фабію. Якби додати, мабуть, нічого. Автомобіль вже в руках. Офіційний Єврокар дві тисячі восьмого, якщо не помиляюсь, сьомого року. А принаймні на склах усіх була сімірка. Е, власник хотів впевнитися в тому, що там все гаразд, тому що підозра була на е, пошкодження попереду. Він же там міняв, варив пороги, якби це все інше питання тут. Е, оскільки я так зрозумів, він все-таки наважився на те, що хоче цей автомобіль залишити дружині і
Ай, молодець!
Бо турбувався про те, чи там все гаразд з подушками безпеки, чи там не було пошкодження, але е- замінений був радіатор охолодження. Знаю, можливо, якийсь витік був, якісь пошкодження іншого характеру, тому що радіатор кондиціонера е- рідний, а ось радіатор охолодження був замінений. Подушки ні не спрацьовували, для того довелося там і розібрати передню праву, там, речовий ящик для того, щоб якби побачити подушку візуально. По діагностиці переконалися, що якби подушки в наявності все гаразд, відповідно, треба переконатися і візуально, тому що якісь все може бути, так би мовити. Скоби водійської подушки безпеки не рухались, тобто подушка там також все гаразд. Ну, якби додавати нічого, окрім того, що якби, оскільки автомобіль офіційний і автомобіль купувався ще власником у дві тисячі тринадцятому році з пробігом вісімдесят вісім тисяч, все-таки по діагностичному обладнанню важко. Це старий автомобіль, і таких автомобілів багато, де пробіг підтвердити, ну, якби фізично неможливо, якби не дозволяється автомобіль зробити. І Фабія також відноситься до того числа, але враховуючи, що автомобіль рухається по місту, норму години по кермовій рейці там трішки забагато. І швидкість двадцять кілометрів за годину, мабуть, трішки замала. Тому можливо, можливо, що все-таки цей продавець, який продавав автомобіль, там скрутив там, зі ста з чимось. Ну, якби скручено, якщо скручено, то небагато. Ну, але самі розумієте, автомобіль не такий, щоб якби можна було детально сказати, от там пробіг прямо ось такий. А ми рухаємось на наступний огляд. І зараз у нас буде е- Nissan Leaf е- дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, року, з заявленим пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. СОГ, щось там має бути в районі дев'яносто відсотків. Подивимося, що там за автомобіль. Е, ну і так, друзі, оглянув я щойно цього ліфа. Ну і, звичайно, там зі слів не битий, не фарбований. Машина приїхала з Європи. Е, такий, якби, я очікував, що там щось буде не так. Чому? Тому що по пробігу вона не підтверджується. дев'яносто, дев'яносто дві тисячі заявленого пробігу. По пробігу не підтверджується ліф. Е, ну і ось вам вставка, як виглядає кермо, як виглядає, ну, якби сидіння. Ваш варіант. Як ви думаєте, скільки там пробіг? Рахую до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Неправильно. двісті сорок чотири тисячі.
двісті сорок чотири тисячі пробігу на цій батареї. Принаймні на цій батареї. Тому що є ознаки того, що кручена батарея на корпусі, то велика вірогідність, що якби батарею поміняли. До речі, з ліфами трапляється, до речі, часто в мене така ситуація. Вона навіть було на доволі чесній, так званій, ну, чесній площадці Доброкар, наче в них там все гаразд. І в них була ситуація в мене з шістдесят другим ліфом. Та й в мене і на Бензідгер авто була така ж ситуація з цим, що батареї пробіг один, а автомобіля інші. <clears throat> Так що, <clears throat> що видає? <clears throat> Видає те, що заявляв він там про сох якийсь там вісімдесят, ну, дев'яносто чи щось, щось таке говорив. Продавець, по факту виявилось вісімдесят шість. <clears throat> Довготривалий сох ще менший. Тобто, можливо, під продаж сох підганяли, а зараз, оскільки вже на вулиці тепліє, сох починає перераховуватися, він якби падає до більш реального. Що однозначно видає, дуже люблю слово однозначно, як ви зрозуміли, це показник ейч ікс. Відверто вам скажу, показник ейч ікс, ейч ікс це внут-, е, процентне відношення від сталого внутрішнього опору батареї. Тобто сто відсотків це заводське значення внутрішнього опору батареї. Чим менше, тим ну, якби батарея більше перегрівається, з'являється опір в ній, ну, відповідно, зношення. Тобто ейч ікс в ліфа це поняття внутрішнього опору. І чим воно нижче, тим гірше. Там сороковки, тридцяті батареї, особливо мають ейч ікс доволі низький. А тут ейч ікс прям видає пробіг, тому що сох там вісімдесят шість щось, а ейч ікс шістдесят там з лишком. Хоча по комірках якби більш-менш все рівно. По сороківках треба бути дуже уважним, тому що там бувають випадки вздуття батареї. Оці ще не думаю, що якби питання в цьому стоїть, але навіть якби з року дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, там експлуатація автомобіля двісті сорок чотири тисячі, це якби немалий пробіг, немалий пробіг. І до цього потрібно, друзі, звикати. Так воно є. Крутять електрички і все крутять. От, от у вас вам яскравий доказ. Заявлений пробіг дев'яносто, а по факту двісті сорок чотири. Прям як ми любимо, як в дизеля. До двохсот. Тому от така ситуація. Автомобіль якби з одного боку не битий, не фарбований, з другого боку там є царапини, з правого боку є глибока вм'ятина на бампері. Не ідеальне. Не ідеальне авто. Е, а ми рухаємось далі. Е, і далі в нас, е, я змістив той огляд другого ліфа. Зараз треба буде зробити комп'ютерну діагностику Peugeot триста вісім ейч ді ай на автоматі, на Айсіні. І е, після того вже будемо рухатися до е, наступного того ліфа е, сорокового, але там сто п'ятдесят п'ять заявленого пробігу, це не по підбору, це замовлений огляд. Там його треба буде перевірити по факту. Він там десь в центрі міста у нас знаходиться.
Ми на приколі, та? триста кілометрів і чек вискакує. Добре. Будемо дивитися, що там і як там. Так, поки що помилка не по Е Г Р, а по е, сажевий і е, геометрія турбіни. Геометрія турбіни. Ось цей датчик, бачонок треба дивитися, з'єднання трубки. Чи вакуум там нормальний, чи воно не свистить, і чи не підклинена геометрія. Людина експлуатує, я попросив, тому що є помилки по е, якісь помилки, автомобіль втратив тягу, один і шість дизель, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, якщо не помиляюсь, е, на автоматичній коробці. І каже, їхав, зникла тяга, машина стала дуже тупа, м'яко кажучи. Ну, якби ознаки знайомі, здебільшого, якби приговорюю Е Г Р, клапан рециркуляції вихлопних газів, тому що десь він підзабитий був. І йому його чистили просто, буквально нещодавно чистили, але от він проїхався трішки, наче спочатку все гаразд, потім не ок, знову ж таки. Приїхали, приїхав, подивився, по-перше, вони йому не адаптували. І після чистки в будь-якому випадку треба адаптувати, адаптувати саме, саму позицію Е Г Р через офіційне обладнання, це все зробив. А друге, помилка була в нього ще по датчику позиції потенціометра турбіни. Ну, а там треба вже перевіряти сам цей так званий той бочонок, не знаю, як правильно назвати то, цю бочечку з тим штоком, чи вона не пропускає на вакуум. І бо так, по позиції, якби на холостих є недопрацювання самого потенціометра, а коли даєш якби педаль акселератора трішки, оберти на холостих принаймні, якби тиск, тиск відповідає заданому, типу не тиск, а саме позиція на потенціометрі. Тому треба зважати на потенціометр. Сказав, що треба перевіряти саме цей датчик і потенціометр самої турбіни. Ну і з іншого боку перевірив саму крильчатку, зняв, є невеликий знос. Не поперечний крильчатки турбіни, а не повздовжний, а поперечний на самій турбіні. І є масляний наліт. Ну, тобто сама турбіна вже, звичайно, трішки зношена. Якось так. Їдемо далі. Далі в нас ще один ліф.
Тут скло, по товщині оригінал. Тут невеличка царапина бруд, ця фара ще не потіє, нічого. Тут царапина на бампері. Ось такі мінімальні. Тут, ось тут, ось тут. Фара показувала жовта. Цинкування є. сто сорок. Якби тут якесь невеличке напилення від бампера було. Хоча по шару ні. Є, є. сто вісімдесят п'ять, двісті, двісті сорок, двісті, триста десь. Всі. Тут пластик вже. Так, резина. Всесезонка Європа. Рік, напевно, з того боку. Да, гальмо. Гальмо такі собі. сімнадцять, лобове сімнадцять, дверка двісті. Не злазить. На заднє от є. І тут є от така от річ. Шпаклівка. Це вже шістсот, сімсот, двісті. Вона більше не посеред. Е, і так, друзі, такий автомобіль, звичайно, є про що розповісти, як то кажуть. Автомобіль вісімнадцятого року приїхав з Голландії, згідно легенди так званої продавця. Е, автомобіль придбав його син, проте якби його мобілізували. І, відповідно, тепер вони його продають. М, наче купували під ключ, типу пригон для себе, їм хтось якби цей автомобіль якби знайшов і пригнав, я так зрозумів. Автомобіль з Голландії. Е, в оголошенні вказаний пробіг, е, щось сто сорок вісім чи сто сорок дев'ять, по факту, е, сто п'ятдесят дві тисячі зараз на одометрі. Е, по кузову у нас вісімнадцятий рік, по кузову фарбована ліва сторона, там, здається, водійська дверка, я прикріплю це відео е, з містом шпаклівки, здається, заднє крило з переходом, якось так. Є царапина з правого боку, але якби це не найгірша сторона. Не найгірша сторона. По пробігу вона якби і по офіційному підтверджувалася, і е, це не там той ліф попередній, якщо оглядав, там, де не було ніякого підтвердження якби по е, офіційній базі. Тут є підтвердження, є ер де вешка так звана, тобто техогляд з Голландії, який вона проходила там на сто тридцять чи на сто сорок. Я маю фотографію, я вам продемонструю зараз десь тут. І відповідно, якби сто п'ятдесят тисяч – це рідний пробіг цього автомобіля. І я оце відео, оце зараз цей момент дуже важливий для тих, і хто вважає, що перевіряти електромобіль треба просто от підключитися і сказати, от, якби більш-менш непоганий перепад. От, от вам перепад по комірках на цьому автомобілі. Це не ху-, ну, не найкращий варіант насправді. Ви вже бачите, що там десь в районі вісімдесят мілівольт перепаду між комірками, особливо там вісімдесята, шістдесята і там останні.
Великий достатньо перепад. Але в мене в прайсі тепер в послугах тепер вказана така ж послуга викатка. Тобто, крім перевірки автомобіля, є ще викатка, тобто так звана. Тобто я сідаю з власником, з продавцем, ми їдемо, розряджаємо його майже до нуля і дивимося, як вона в ходу, як комірки себе поводять, коли вони вже більш розряджені, більш навантажені, більш пригріта батарея. І тоді, коли батарея майже розряджена, тоді видно найбільше, помітно найбільше перепад по комірках. Крім послуги перевірки автомобіля, тепер у мене є ще й послуга якби викатки автомобіля. Вона займає певний час, тому що, ну, якби, треба дозволи водія, треба, щоб була страховка на автомобілі, і якби, треба час. Це займає перш за все час. І в цьому випадку, в цьому випадку ця викатка, ну, якби, це для того, хто вважає, що можна перевірити автомобіль стоячи. От все гаразд, тепловий насос там справний, все гаразд, все окей. Але от увага, от просто увага, подивіться на цей кусочок відео, я, автомобіль знаходиться в центрі Львова. Проїхатись там, розігнатися, я не можу сказати, що це так спеціально було підстроєно, що автомобіль був в центрі, там, де не можна було ніде розвинути якусь швидкість, розігнатися трішки. Але навіть на невеличкому клаптику дороги, де можна було розігнатися до сорока-п'ятдесяти, на жаль, мабуть, там відео буде трястися, тому що я їхав, одною рукою знімав. От ви дивіться, який процент батареї акумуляторної, який процент акумуляторної батареї, як він змінюється просто. Від того, що я нажимаю педаль акселератора і відпускаю. Він просто шалено змінюється. Був тридцять чотири тридцять п'ять, ви нажимаєте на педаль акселератора, він впадає до двадцяти семи двадцяти двох. Просто далі не було де розігнатися і не було без еко нормально розвинути швидкість. Але я думаю, що реально тоді, коли нажати нормально педаль акселератора, і якби дорога би дозволяла, у нас би ви, ну, вистрибнула помилка по батареї, і черепашка так звана, і, і все. Тобто там реально велика проблема з акумуляторною батареєю. Пробіг рідний сто п'ятдесят тисяч. Це не є там попередній варіант, там попередньому варіанті і то ейч ікс був, здається, більший внутрішній опір, і сох наче більший. Тут сох вісімдесят два.
Сох вісімдесят два, а внутрішній опір, здається, сорок з чимось, я не пригадую. А дивлячись на графу комірок, великий перепад. І якщо ви будете просто стояти і вважати, що вісімдесят два, ну це непоганий сох, вісімдесят два, ну це ж непоганий сох. Але достатньо просто трішки нагріти батарею, просто як я нагрівав. Ми стояли, не було можливості, я в процесі перевіряв тепловий насос, то акумуляторну батарею нагрівав, без теплового нагрівання йшло до тридцяти градусів в салоні, ну тобто якимось таким чином. А потім вже проїхався, і ось коли ми їдемо, навіть на такому невеликому ділянці такій, я не мав змоги дивитися, якби, які там перепади по комірках, але думаю, там було більше, ніж двісті мілівольт, мабуть, можливо, помиляюсь. Але як падав запас ходу і рівень акумуляторної батареї? Просто на очах. Це не є пришвидшене відео, це не, ну. От тобі ліф з Європи з чесним сто п'ятдесят тисяч перевіреним пробігом, як то кажуть. От вам сто п'ятдесят тисяч пробіг. Тому, ще раз повторюю, акумуляторну батарею, зараз є багато проблем по сорокових ліфах, проявляється багато проблем. По іоніках двадцять восьмих, то тема окремого відеоматеріалу, мабуть. Всі, хто любить Іонік двадцять вісім і каже, та там безподобна батарея, неймовірна, свинця там багато, ще там чого, не знаю. Є проблеми. І найкращим варіантом для перевірки, хочете самі перевірити, викатуйте автомобіль майже до нуля. Тоді ви побачите, як вона себе поводить, падає рівень акумуляторної батареї, не падає. І всі речі проявляться. Е, тому ще раз, ще раз от підтвердження тому, що якби сто п'ятдесят пробігу, якби невеликий пробіг. І дивлячись на сох вісімдесят два, ну якби це ще не, не, не найгірший варіант, вісімдесят два сох. Ще можна їздити. Але не на те потрібно дивитися. І потрібно на автомобілі їхати, щоб, щоб бачити, ну, реально, як вона себе поводить. Якщо вам потрібно перевірити автомобіль, підібрати, на сьогоднішній день, на сьогоднішній робочий завершується. Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, звертайтесь за телефоном і описом, який ви знайдете до цього відеоматеріалу. Прайс вказаний також в, в описі до цього відеоматеріалу. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі!